Доброго дня, шановні українці. Сьогодні 23 листопада в нас 2022 року. І сьогодні гарний енергетичний день з багатьох причин, саме з роботи з померлими. І сьогодні у нас 29-й місячний день. І нам потрібно буде, я буду робити ритуал, відповідно, запрошую своїх учнів, яких я веду на курсі відовства з основами рунології, і також всіх підписників, хто має бажання, хто має силу і знає, як робиться, то, в принципі, всі можете зачитати навіть з листка, хто в окопах сидить, підлити енергію. Що потрібно зробити? Сьогодні ми будемо робити справедливе покарання ворогів о 21 годині. Хто зможе, то може пізніше зробити, як буде час. Можете і, якщо 21 у вас точно не вийде, можете і раніше почати. Сьогодні потрібно підняти закатованих та вбитих українців саме на землях Московії. Ми сьогодні зможемо легко достукатись до мертвих, і особливо тих неупокоєних, вони вже відчули, вже чекають на алгоритм. Наше завдання пробудувати алгоритм і дати їм енергію, і дати їм право це зробити. От. І ми саме на землях Московії, цих тисячі українців, яких сотні тисяч закатованих, замордованих, ми їм розбудемо і направимо їх знищити всі роди і всіх кацап, які їх катували, і відповідно всі їхні роди. Тобто це буде вал смерті, просто він прокотиться і будуть нищити доти, відводити душу, скажімо так. І ми їм дамо справедливий меч в руки, і вони це будуть робити під справедливістю, щоб їх ніхто не міг зупинити. А хто полізе, ми пробудуємо такий алгоритм, щоб їх просто знищило. От. Той, хто всунеться до цих мертвих, закатованих українців, які будуть просто робити відкат і повертати зло, яке їм заподіяли страждання, горе, вони повернуться на РФ. І в цей день ми просто зробимо ще один переломний момент, щоб розвалити РФ і знищити максимально самих же ж кацап, щоб більш завершити це онкопухлину на цій планеті. От. І запускаємо справедливу, по суті, смерть на РФ. Піднімаємо мертвих, які вони вбивали і катували оцих 700 років свого існування. От. Ви навіть там є таке місто, яке ви навіть територія в Карелії, ви, можливо, навіть не чули. Можете про нього почитати. В Сандармох, там тисячі українців, саме інтелігенцію вбили. Просто закатували, жорстоко катували, тобто на рівні з інквізицією церковною, релігійною. Тобто вбивали, нищили саме українців і жорстоко вбивали. От. І там вони прям Коли я торкнувся тієї місцевості, саме звідти вони попросили. Відповідно, я вже запитав дозволу в козаків, які в Петербурзі закатовані були, яких там просто в болотах хоронили заживо, які не ламалися, їх просто заганяли. От, щоб ви розуміли, хто може не знає, Петербург, Ленінград, це скотське місце, це болота, яких тисячі українців там закопаних, воно стоїть на кістках, на могилах українців. От. І ми зараз це все піднімемо, всіх, і хто в Москві закатовано там знущалися, і по всіх інших територіях, по Сибіру. Ви можете ще додатково там строки будуть дописати, просто дублюєте строки, дописуєте там, де вам мертві відзиваються. От. І що потрібно буде ще зробити? Поставимо просто, хто має можливість, робіть повний ритуал, тобто ставимо свічку, бажано чорного кольору, обов'язково не церковну, тому що ми так мертвих відв'яжемо від релігійних всяких програм і просто пустимо їх на силі вогню і благому помині. Тобто ми ставимо обов'язково солодке, молоко, як на звичайний помін, і читаємо 9, 29 або 40 разів за бажанням, тому що ритуал великий, хто скільки зможе. Ну, хоча б один раз або три рази прочитайте, мінімум. От. Потім можна ще покласти карту, намалювати від руки можна мапу РФ або мапу РФ роздрукувати, от, у кого є можливість, і намалювати на них руни Турісас, Ейвас, тобто, щоб запустити цю трансформацію, підняти саме енергії того світу до мертвих. Турісас як справедливий відкат і Хагалас просто на руйнування, знищення. Тобто, щоб кармічно, справедливо ця енергія йшла і знищувала всіх кацап. За бажанням також. От. І потім все, що у вас залишиться з гарок, мапа, руни, якщо ви просто їх намалюєте для посилення на листочку, теж можна навіть без мапи. Це все просто копаєте ямку і закопуєте на землі. Не на своєму городі, а десь на клумбі, там, де не на дитячому майданчику, в такому місці, десь біля дороги, в лісі, там, на полі, але не на вашому місці, не на дитячому майданчику. От. І зараз погода вже, земля засинає, тому ці наші підклади будуть гарно працювати, їх ніхто не знищить, і вони будуть давати право, як ключі, от саме закатованим українцям, щоб вони повернули сторицею, во стократ умноженим, кацапам, те, що кацапи заслужили по праву. І зараз даю текст, текст я також в описі під відео добавлю, ви його читаєте. Читаєте з гарним посилом, ви відчуєте саму енергію до тих місць, коли ви будете називати, до тих мертвих можуть йти мурашки, особливо знизу вгору по тілі, це нормально.
Тобто це ви будете спілкуватися з мертвими, тут нічого боятися не можна. От, потім можете просто дмухнути, змахнути, як закопаєте, струхнути прямо туди все в землю, от, і попросити мертвих просто повернути свій борг. Це нічого поганого немає, просто ми даємо право мертвим закатованим на РФ українцям, які там кістками лежать, просто зробити в остократ умноженим те саме, що робили з ними. От. І це прискорить нашу перемогу. Так, даю слова. В темну ніч говорено до мертвих словом сили відуючих України сказано, душам вбитих українців та закопаних на РФ прокинутись нині наказано, проти ночі по всій РФ українців убити, підіймайтесь, вставайте, гнівом своїм праведним та справедливим московитів карайте, кацап убивайте. Всі, хто вас катував, всі роди тих, хто вас убивав, від кацапа малого до московита старого, нищіть їх, мордуйте, катуйте, вбивайте сотнями, тисячами всіх вражин, хто вам зло робив, всіх в родах тих, що вас убив, на той світ відправляйте, душі мертвих вражин проклинайте, та до ірію по смерті душі ворогів не пускайте. Право даю вам і силу могутню справедливий суд вершити, справедливим мечем роди тих, хто вас вбивав, даю право знищити й погубити. По цих словах буджу, підіймаю від сна вічного тисячі українців сильних та розумних, що в Сандармохи закатовані були та кацапами убиті, тисячі українців, які в петербурзьких болотах замордовані були і забиті, тисячі українців, яких по Сибірах кацапи катували і вбивали, тисячі українців у підвалах московських, яких забивали, кличу вас, прокидайтеся, кличу вас, підіймайтеся, кличу вас гнівом праведним, кличу вас, закликаю, кличу вас, на катів московських направляю, валом смерті дружно по РФ ідіть, убивайте, світу зводьте, ворогів чавіть, все, що віками в душах у вас накопилося, все, що люттю на розвал РФ та її повного та знищення, що по слову моєму востократ примноженим розродилося, заклинаю. Слово моє справедливістю направляється, мертвим поміч сила справедливості розкривається, а хто протидіяти цьому закляттю стане, того сама справедливість знищить, розчавить, смерті вражині та її роду справедливо настане. Заклято. І читаємо з відповідним посилом енергії, тобто ми як програмісти, створюємо програмний код, пишемо програму і запускаємо йому в простір. І хай кацапи будуть знищені. Слава Україні! Смерть ворогам! Давайте ще можемо глянути, що на рунах, з якими там і руни підключали енергію, що цей ритуал, давайте яку силу дасть мертвим, яких ми будемо підіймати на РФ. Подивимося. Ну, дасть зміни, тобто ми їх дійсно підіймемо, от, посадимо їх на коня, і вони дамо їм силу здійснити, матеріалізувати, матеріалізацію. Тобто ми їх притягнемо в матеріальний світ. Дамо їм коня, як козакам, і вони будуть нищити кацап. Що ще ми можемо подивитися?
Що буде з тими, хто не читає ритуал? Давайте подивимося. Буде гармонійне, тобто цей ритуал я формував, тобто по запитах працював з ним, тому він буде прекрасно працювати. Перевернуті руни ми не читаємо, тому що це дурниця, як перевернуті імена, моє зліва справа наліво не читається, наприклад, Павло, чи ми не перевертаємо картини, це все дурниці. В моєму просторі не читається, і це правильно. Тобто є символи. От, читаємо, буде гармонійно працювати магічна сила звуку, от, і роди, тобто отримують силу магічну. Тобто ви, по суті, гармонійно прокачаєте силу свою магічну. Гармонія, магія слова, рід, сила і як фізична, так і енергетична. Тобто збільшити ресурс енергетичний для того, щоб практикувати далі. Ритуал сильний, потужний, от, з відповідними енергіями. І що ми ще подивимося? Давайте ще подивимося, що з кацапами станеться. З тими, хто от ми піднімаємо після того, як ми направимо зробимо цей ритуал, тобто він вже активувався, по суті, тому що я його вже запустив перший раз, озвучив, він вже розроджений і вже працює. От. І що після 21 години, коли всі не читають, відаючі і той, хто пізнає відовство і магію, і запустить, посилить цю ритуальну програму на РФ, що буде з тими кацапами, катами, вбивцями, які українці вбивали? Давайте подивимося. Давайте гарно роздивимося, будемо дивитися звідси, сюди, справа наліво. Перевернуті не читаємо, акуратненько розрівнюємо. Так, що ми тут бачимо? Зараз я посуну. Тут у нас декілька груп буде. Ми бачимо, так, ага, ще цю треба підняти. Ось ми бачимо трансформацію, яку ми запускаємо як в формулі. Це буде як кістяк цієї програми. От, тобто смерть і холод піде далі на... Зараз підніму. На роди. Тобто будуть